Наступне питання про впорядкування продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв в роздрібній торгівельній мережі міста. Слово для доповіді має Головко Михайло.
Михайло Головко, Всесвітньо об'єднання «Свобода». Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про впорядкування продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв в роздрібній торговельній мережі міста. Враховуючи звернення, багаточисельні звернення громадських організацій, спортивних організацій, релігійних громад, виступили з ініціативою е, ну і е, спортивних громад, і враховуючи висновки постійних комісій, ми запропонували проект рішення, який е, був е, опублікований в засобах масової інформації, пройшов регуляторний акт, аналіз регуляторний, і відповідно були запропоновані два проекти рішення.
Правоохоронних органів.
Один, який готувало управління торгівлі, друге рішення готував я як депутат. Спільно були надійшли всі пропозиції і громадські обговорення з цього ініціативи, цього проекту. І ми зробили спільний єдиний проект, який об'єднали, от, і сьогодні вам його демонструємо. Пропонується перше, міська рада заборонити продаж пива, крім безалкогольного, слабоалкогольних та алкогольних напоїв в торговельній мережі міста за винятком закладів ресторанного господарства з двадцять другої години вечора до восьмої години ранку. Це якби основний пункт, який керується в нашому рішенні. До нас звернулися також і правоохоронні органи, начальник обласного управління міліції Бортняк до нас звернувся так само з проханням підтримати цю ініціативу, адже статистика скоєння злочинів в стані алкогольного сп'яніння останнім часом збільшилася і серед підлітків, і неповнолітніх, і особливо це багато таких випадків сталося, стається в нічний час. Як показує практика наших міста сусіди, і це зробили Львові, Франківську, Ужгороді, Вінниці і багато інших містах, ця практика показала досить позитивний приклад. Зменшилося скоєння злочинів, вживання, розпивання алкогольних напоїв, пограбунків, інших випадків Д Т П і так далі. Тобто все це, саме таке рішення, воно є дуже правильним і прохання підтримати цю ініціативу.
Шановні депутати, будуть запитання? Переходимо до запитань. Чи ставимо на голосування? Прошу, дайте реєстрацію на запитання. Баранов Костянтин Володимирович. Знімається. Заставний Роман Йосипович.
Михайло Йосипович, я думаю, що ініціатива, яка виходить від вас, вона абсолютно адекватна, актуальна, відповідає вимогам е, сьогоднішнього дня. Але е, як ви відноситесь до того, що ми декларуємо і затверджуємо добру ініціативу, добру програму, і в той же час те, що я виходив з ініціативою скасування рішення про е, продовження договору оренди в місцях, де і в денний час торгується алкогольний е, Напої, де діти дивляться, для мешканців вже стає нетерпеливо. Це стосується по Степана Бандери. Чи це правильно буде? Чи це буде логічним ці рішення, які ми приймаємо?
Роман Йосипович, рішення наше є логічним, а щодо обмеження, пам'ятаєте, що я цю ініціативу виносив ще два роки тому, при попередній каденції, вона була не проголосована, відхилена, там так само стосувалося щодо обмеження в місті продажу алкогольних напоїв. От. А я думаю, що всі випадки ми повинні фіксувати, і першим черговим кроком є зараз не запровадити, заборонити нічну е, торгівлю, а далі ми можемо вже конкретно говорити по, по інших закладах. Це на сьогоднішній день це актуально і правильно.
Мандзій Петро Васильович.
Петро Мандзій, Наша Україна. Шановні друзі, ми бачимо всі, що як на зупинках, де ми всі обслуговуємося нашим автотранспортом, стоять невеличкі генделики, яким ми дозволили торгувати алкогольними напоями і пивом. Ви візьміть, зробіть таку саму фотозйомку, як оце ми робили, де палац спорту, і станьте збоку і подивіться на протязі двох-трьох годин після одинадцятої години. Хто туди підходить? Старшої людини абсолютно немає. Тому що старші люди завжди знають, як кажуть, певний час, коли, наприклад, і дотримуються певних канонів. Молодь тільки підходить, бере пиво, горілка, вино, пиво, горілка, вино і чіпси. Ми абсолютно, і на сьогоднішній день цей законопроект, я б ще більше трошки його, е, хоча б для того розвитку.
Чіпси що за проти?
Не, не чіпси, я не говорю це, я говорю то, що є відбувається. І тут сміху нема ніякого. Ми просто споїмо свою молодь, особливо тих дітей, які вже після десятий, одинадцятий клас і так далі. Тому я хотів би ще запропонувати ще наступне. Сьогодні присутній начальник податкової інспекції міста Тернопіль. Я хочу сказати, що ви подивіться, що всі ці генделики, які є на площадках, отам, де сідають на зупинках, вони працюють на одну ліцензію. Написано ліцензія фірма, е, там якась, я не буду називати яка, а на, на ню працює ті всі генделики, всі остальні. І потім, коли приходить перевірка, їм показують, що да, от написано фірма там така-то, така-то, Експрес ел те де. І на ту Експрес ел те де має на кожне місце, де торгується алкоголь, має бути ліцензія. На сьогоднішній день є багато таких підприємств, я не хотів би тут називати, які не працюють і не, і не платять бюджет за цю ліцензію. А отримуючи одну ліцензію в квартал за дві тисячі гривень, працює по три, по чотири оцих генделики, які продають вночі цей самий алкоголь. І категорично хотів би до того долучити і муніципальну міліцію, і всю міліцію. Нема на сьогоднішній день, ну, був начальник міліції, хотів про це сказати. Ми повинні в обов'язковому порядку над цим навести порядок. Дякую за такий законопроект, і ми повинні його іменно ще на зупинках, так як роблять вже всі міста. Луцьк зробив, Далі Рівне от планує так само вилучити алкоголь із міст. Є зупинка, є продукти харчування і на тому крапка. Дякую за увагу.
Дякую. Цимбалюк Віталій Михайлович.
Я підтримую всіх е, своїх колег-депутатів на рахунок цієї ідеї, але є е, невеличка проблема. В Івано-Франківську п'ятого жовтня міська рада прийняла аналогічне рішення. Зразу був через три дня накладений протест прокурора, аргументуючи це тим, що обмеження має стосуватися тільки вікової категорії, і в судовому порядку це рішення було скасовано. Е, Така сама ситуація була в місті Львові, в міській раді, і така сама аналогічна ситуація була е, в Волинській, в Луцькій міській раді. Моя пропозиція цей проект на даний момент відхилити, хоча тільки за нього і наша фракція, ми його підтримуємо, просто його юридично грамотно підготувати, так, щоб в нас не було такої самої ситуації, як в цих трьох міських радах.
Віталій Михайлович, я вам даю.
Я хочу сказати, Михайло, я хочу сказати, що проект підготовлений юридично грамотно, пройшов всі вимоги, які до нього є, завізований юристами, і ми готові будемо відстоювати. Тим більше ті проекти, про які ви говорите, незважаючи на те, що були протести, вони сьогодні діють в тих містах. Я вважаю, що сьогодні є нагальна необхідність його приймати, тим більше є звернення, в тому числі правоохоронних органів, і звернення, яке підписано керівником обласної міліції, нашої міської міліції. Я думаю, що ми спільно будемо працювати з прокуратурою, щоб доводити все ж таки законність такого рішення, і прокуратура з розумінням віднесеться до потреб тернополян.
Віталій Михайлович, я можна продовжу. Хочу дати відповідь на ваше запитання щодо накладення протесту прокуратури. Відповідно, наше рішення пройшло регуляторний акт. Воно було завчасно, більше місяця висіло на сайті і опубліковано в засобах масової інформації.
Не мобільний
Згідно, ми керуємося перше це законодавством. Це є закон про місцеве самоврядування, який дозволяє нам місцевим радам визначати місця, правила торгівлі і стосовно алкоголю. А так само закон про тишу, який забороняє, що після двадцять другої години порушується тиша. Якщо ви знаєте, взагалі в більшості оцінки дала статистику правоохоронні органи, скоєння злочинів, які відбуваються, це приблизно двадцять вісім відсотків в стані алкогольного сп'яніння відбувається якраз в нічний час. І ця якраз статистика буде відбуватися на соціальному житті нашого міста і нашої громади. А також ми керуємося виключно постановами Кабінету міністрів, і згідно закону це рішення воно є цілком законне. І пройшло всю певну процедуру. А то, що може якісь ради там незаконно, ну, не підготували, може як слід, і це викликало. Я думаю, що у нас все буде в порядку, тому закликаю депутатів підтримати це рішення. Соціально важливе, яке до нас звернулися релігійні громади, вся громадськість міста Тернополя вважає, що це дуже важливо.
Дякую. Ставлю на голосування проект рішення, прошу підтримати.
Дякую.
сорок дев'ять за, проти нуль, утримались два. Дякуємо, рішення прийнято. Покажіть по фракціях.